Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите. Дуже мені приємно. Ви знаєте, мені сьогодні хочеться вам показати мій рецепт, який я роблю. Це все-таки бюджетний такий варіант. І сьогодні приготуємо форшмак. Ось я вже приготовила дрібненько, накришила оселедець кусочками такими кубиками. Три яйця також помільчила ножичком. Цибулька одна така невеличка. Зелень, тут трішки петрушки і кріпчику. Яблучний оцет, сіль і перець. І зараз будемо змішувати. Так, висипаємо оселедець наш подрібнений, цибульку, так, і яйця. Так, перемішаємо зелень, може й не всю, зараз подивимося, та можна всю. Так, десь на цю кількість оселедець у мене невелика, невелике філе таке було, яйця три штуки, зелені десь грам десять і цибулька одна така невеличка. О. І так, розмішали ми всі інгредієнти. Зараз ми присолимо трішки. Так, одну чайну ложечку олійки, а можливо й дві, мабуть, іще одну. Так, я в описі під відео напишу повністю рецепт. Так, і яблучний оцет одну чайну ложечку. Так, достатньо. Ага, ми ще не поперчили. Зараз поперчимо.
Так, достатньо. І вершкове масло ще потрібно додати. І так, додаємо вершкове масло. Так. І розмішуємо. І так ми все перемішали, всі інгредієнти, масло. Дуже хорошої воно консистенції зараз у нас вийшло. Зараз підсмажимо гріночку і покладемо наш форшмак на гріночку. І це буде м-м, вкуснятинка, дуже смачно. Зараз приготуємо. І такий форшмак у нас получився. Ось я його вже поклала на наші гріночки. На смак він дуже смачний, я вже спробувала. В нас ще ось від цього, від цієї кількості ще залишилося. От. Так що готуйте. Я рахую, що це бюджетний варіант приготування. Тут нема нічого такого дорогого із інгредієнтів. Тому готуйте. А я на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!